<laughs> Розкажу вам те, що вас, напевно, здивує, навіть 100% здивує. Отже, на курсі в себе я розповідаю своїм учням і завжди напрягаю їх. Перед тим, як ви ставите якусь рекламу, і вона має термін дії завершення, будь ласка, не забувайте поставити цей термін дії завершення. Я це пояснюю, я це розказую, але що думаєте? В неділю я мала, тобто вчора, мала дуже класну зустріч, закриту в Зумі. І, звичайно, запустила перед тим рекламу, бо на неї. І я забула її вимкнути, насправді, я забула її вимкнути. І пише мені і жіночка, і мужчина, зустріч триває. А вони пишуть, хочемо доєднатися. Я перепрошую, люди добрі, що я не вимкнула рекламу, але да, і в нас бувають такі косяки, да, і ми забуваємо. Так, і це буває, такі факапи бувають саме у нас. І іноді робимо помилки. Якщо ви не хочете робити помилок, пробіжіться ось тут по кнопочках, підпишіться обов'язково на аккаунт і поділіться з друзями, збережіть це відео і будете знати, як не треба робити.